Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим та смачним рецептом пляцка «Три бажання». Приступаємо! Перш за все потрібно перетерти сир. Це може бути через дрібне сито, або ось на такій електричній м'ясорубці пропустити через дрібну насадку. Також попередньо потрібно обов'язково замочити мак, його перед тим промити, замочити і пересипати також на дрібне сито, щоб вся волога зайва стекла. Далі мак перетираєте звичним для вас способом. Також паралельно потрібно підготувати такі інгредієнти, як запарити родзинки, підготувати цукати. У мене тут є апельсинові і лимонні два види, але краще брати, якщо є одні, наприклад, апельсинові. Також грецькі горіхи я купувала на вагу на базарі, тому я їх обов'язково промила чистою водою і просушила у духовці, декілька разів перевертаючи так, щоб зі всіх сторін добре просушилися. Коли ви перетерли мак, при кінці можете сюди ж перетерти відразу горіхи, але збільшити потрібно так, щоб вони були трошки більшими шматочками, або краще можете перемолоти у блендері, або в харчовий пакет скласти і молоточком для відбивних можете їх просто потовкти. Тепер потрібно збити яйця із цукровою пудрою чи цукром. Я беру останнім часом використовую цукрову пудру, тому що цукор, не знаю чому, но не збивається. Вже які тільки фірми не купувала, все рівно не збивається, не пробивається весь, ці крупинки залишаються, не розумію, чому так відбувається. І третя категорія, і друга, і перша вже купувала, всі так. Не розумію чому, тому поки що перейшла на цукрову пудру. Збиваємо просто ось так в густу таку красиву піну і виливаємо сюди до сиру перетертого. Додаємо сюди сметану, також висипаємо сюди пудинг ванільний і додаємо частину цукатів апельсинових, трішки родзинок. Я додаю лимоні, так як я казала, що в мене не вистачило суто апельсинових цукатів. І усе перемішуємо ручним вінчиком або лопаткою. Ось така однорідна практично виходить консистенція, усі інгредієнти гарно змішалися. При кінці я додаю одну невеличку краплю ось такої апельсинової есенції і ще раз перемішую. Якщо хтось також буде додавати апельсинову есенцію, додавайте одну краплину. Далі також знову збиваємо яйця з цукром або цукровою пудрою у густу піну. Додаємо добру щіпку солі Щодо апельсинової есенції, то рекомендую, якщо хтось не має, можете просто натерти апельсинову цедру. Тепер перемішуємо наш мак з горіхами, додаємо сюди цукати, родзинки, ще раз перемішуємо і сюди ж вливаємо збиті яйця з цукром. Так само просто у густу таку піну. Змішуємо все до однорідності і наразі відставляємо. Тепер готуємо на третій корж, знову збиваємо яйця з цукром або цукровою пудрою у густу-густу піну. У борошно додаємо сюди темне какао, неповну чайну ложку розпушувача для тіста, усе змішуємо та просіюємо. Далі ось такими малими рухами міксером перемішуємо. Відразу міксер не включайте, тому що все какао з борошном розлетиться просто по кухні. Починаємо з малої швидкості, поступово збільшуємо до середньої і збиваємо в однорідну консистенцію. Також ще як варіант, якщо ви не маєте розпушувача для тіста, можна це спокійно замінити харчовою содою. Коли ви зіб'єте ось так вже тісто до однорідної консистенції, неповну чайну ложку погасити потрібно оцетом соду. І ще раз просто перемішати. Ефект буде той самий. А далі моя камера мене трішки підвела, тому я вам просто розкажу, що я зробила. Потрібно вистелити деко пергаментним папером та змастити його вершковим маслом. Після чого викладаємо весь мак, всю макову начинку, яку ми робили, розрівнюємо по деко по формі і зверху обережно викладаємо сирну масу і так само розрівнюємо зверху по маковій начинці. Після чого, як ви бачите на відео, я зверху обережно виливаю шоколадне тісто і також обережно розрівнюємо. Так само потрібно зробити зі всіма попередніми шарами. Духовку включайте паралельно вже на сто вісімдесят градусів.
Я ще також зробила додатково ось такі бортики з пергаментного паперу, тому що пергаментний папір з одної сторони був довший, з другої коротший. Наш пляцок трішки буде підніматися, на це розраховуйте, тому краще малесенькі бортики доробити, де не вистачає паперу. Випікаємо наш пляцок приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, все залежить від вашої духовки. Перевіряйте дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Коли пляцок спечеться, не спішіть його виймати, дайте йому, щоб він трішки в духовці вистиг, а після того його можете виймати. Коли вже будете виймати його з дека, в мене макова начинка йде зараз на горі, сирна всередині, як бачите, і з самого низу є шоколадна. Просто його ось так перевертаємо верхом донизу і залишаємо, щоб він вистоявся одну нічку. Прикриваємо чистим кухонним рушником. А далі пропоную вам приготувати для цього пляцка дуже смачний крем. У сотейник викладаємо один жовток, додаємо сюди сметану, цукор, також одну столову ложку, таку я давала щупком, кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо до однорідності і додаємо розведену і вже охолоджену каву. Каву додаємо таку, знаєте, фест-файну, крепку ще говорять, також я знаю, і смачнесеньку. Ще раз перемішуємо до однорідності, відправляємо це все на менше, ніж середній вогонь, продовжуємо помішувати і доводимо масу до загустіння. Як побачите перші бульбашки, буквально тридцять секунд сорок і все, ми знімаємо з плити, виключаємо вогонь і продовжуємо далі помішувати. Ось такі бульбашки, як на відео. Маса не має пригоріти взагалі. Ось як бачите, я вже зняла з вогню, але далі продовжую інтенсивно перемішувати, щоб припинити процес приготування, і переливаємо зразу в іншу охолоджену якусь посуду. Ось так само має вийти і у вас, як бачите, дно не пригоріло. Ось такий заварний крем у нас вийшов. Ми зараз накриваємо його харчовою плівкою в контакт і відставляємо, потрібно його охолодити до кімнатної температури.
А далі продовжуємо готувати наш крем. Вершкове масло також має бути кімнатної температури, дуже таке м'ягесеньке. Викладаємо його у миску, в якій будемо робити крем. І міксером збиваємо у пухку масу на малій швидкості. А далі по одній, по дві столових ложки додаємо нашої заварної основи і продовжуємо збивати до однорідності. Так у два-три прийоми. Якщо боїтеся перевзбити крем, краще робіть це ручним вінчиком, буде трошки довше, але ви точно нічого не перевзб'єте. Ось така гладка консистенція і у вас має вийти. А далі пляцок потрібно розділити навпіл. Можете допомогти собі за допомогою лінійки, щоб більш-менш все-таки вийшло рівно. Подивіться, як це вже смачно виглядає. Одну частину ми розвертаємо, тому що будемо викладати крем, і ось так другою частиною будемо накривати, а крем буде весь усередині. Я вкажу розміри під відео своєї форми, якщо ви візьмете там на пару сантиметрів трошки ширшу, довшу, то відповідно пляцок буде чуть-чуть меншим. Весь крем викладаємо гарненько всередину, приблизно одну-дві столових ложки ще рекомендую залишити, для того, щоб вирівняти бока. Накриваємо другою частиною пляцка, тобто ви розумієте, що макова начинка у нас виходить усередині, до крему. Легесенько притискаємо, як бачите, крем з двох сторін у нас трішки вибіг, не весь, а зовсім трішки, так, щоб ми посадили добре другу частину нашого пляцка і обережно столовою ложкою збираємо зайвий крем. Після чого ми тим кремом будемо заповняти з боку пустоти, де утворяться, і вирівнювати або ложкою, або шпателем, хто що має.
Pliatsok виходить доволі високий і дуже-дуже смачний. Усе замотуємо в харчову плівку, ось так відразу на досточці. І ставимо в холодильник мінімально на одну нічку, а краще на одну добу. Перед подачею обов'язково виймаємо з холодильника, даємо, щоб він постояв при кімнатній температурі мінімально десять-п'ятнадцять хвилин, щоб трішки зігрівся. Прикрашати, як бачите, я буду вже дольками апельсину. Зверху обов'язково притрушуємо цукровою пудрою і порційно викладаємо ось такі дольки апельсину. Щоб цукрова пудра не розтоплювалася ось так на пляцку, рекомендую зверху зібрати ось цю вологу, яка утворилася після того, коли ми витягнули з холодильника пляцок і він постояв при кімнатній температурі у теплі, зібрати цю вологу за допомогою паперового рушничка або серветки, після чого притрусити цукровою пудрою і вона буде триматися. Ось такий варіант пляцка Три бажання. Я надіюся, що я максимально доступно вклалася в ці розумні межі хвилин на відео, щоб все було зрозуміло. Для мене дуже важливо, щоб ви, коли відтворюєте ці рецепти у себе вдома, щоб вони вам давалися з першого разу. Це, направду, дуже смачний пляцок. І ось цей сметанковий крем, чесно скажу, з ноткою кави, тут смачнішого крему і бути, напевно, і не може. Тому що воно настільки підкреслює ось цей пляцок, просто вау! Ось ці апельсинові цукати, апельсинова цедра, зверху ось ці апельсинки також. Це щось просто неймовірно. Плюс і макова начинка, і сир найде. Тому я надіюся, що він вам сподобається. А вам бажаю смачного, бажаю вам гарного настрою. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!